Добренький вечір. Гляньте ну. Як покалібрована, вся одинакова. Отака редисочка вирвала на вечерю. Ця, дивіться, яка вже теж вон. І завтра між цими двома я посію. Три пачечки в мене є. Прийшла вам цей куточок, дивіться, пепіно закриваю на ніч, тому що воно таке, знаєте, як перець померзне і все. Так, сьогодні вислала одній жіночці. Дивіться, цю вже можна рвати, але думаю, хай ще побуде трошки. Ту теж так само. Оцю меншеньку можна рвати. Далі і взаді хай будуть, достигають. От. Така, слухайте, важкенька. Бачите, яка жовта. Можна рвати, але хай ще побуде пару днів. Зараз сонця немає, цей тиждень такий дощовий. От, то хай потіліпається ще. Ще є у мене. У мене є ще сливи, отаке все всяке є. От, гляньте, як гарненько, хоч би не полетіть. Бачите, яка вже. От, отут посію ще. Сьогодні обробила вранці монофосфатом калію все. Інжири маю в виду всі. Не так сказала. Опа. Хочу вам зараз показати. Холодно на дворі. От. Бачите, які холодно на дворі. А у мене так, за щось зачепилася. Дивіться, зарядне в мене в кишені. <laughs> Зачепилася інжира. Думаю, щось мене не пускає. Аж злякалася. <laughs> Думаю, хто це мене тягне за кишеню. Помідори цвітуть, гляньте. От. У мене доспівають буржасот гріз. Дивіться. Бачите? О, яка краса. Цього вже завтра можна буде вирвати. А якби він на дворі ріс, то не знаю, що було би. Приоткривається серединка така вишньова. Він із ягідним смаком, оцей сорт. Боржасот гріс. Оце у мене є два таких. Один, а це зараз другий покажу. Тоже цей ще більше. Але вони такі, бачите, які рідкі. Я ж їх вже виборочно зривала і зривала, і вам показувала, бачите, о. Трошки далі показую, бо як близько, отако близько, бачите, нема чогось різкості. Отаке. Тут видно, як я рвала, тут он, бачите? О, всюди видно, де рвалась. І бачите, як коричневі від монофосфата? Треба, щоб воно було коричневе взиму, щоб воно добре пережило мороз, як буде мороз. Я не можу з цим зарядним моїм. От. Отаке. Добренько, бажаю вам всім мирної ночі, спокійної ночі. Що це таке?
Якась смітинка. Тут же ж, як все відкрито, то сквозняк, бачите, яка пилюка. Ці листочки вже скоро треба, щоб вони опадали, а у мене в теплиці, гляньте, розвиваються. Дивіться, яка краса. А воно так може й не добре. Я ще точно... Якась муха ще прилетіла. А то вже. На дворі холодно, то вони сюди пруть. Отаке, бачите, він такий був рясний. Обірвала всього. Обірвала. Тут теж тако знизу пообривала, то он є аж наверху. Бачите? А тут в'яжеться ще. Дуже смачний. Він, кажу вам, з ягідним смаком, дуже хороший. Може, хто хоче займатися інжирами, то я вам скажу, де його брати. От, я його купувала у пані Наталії. Вона адміністратор групи інжирної. Дуже хороші в Константина. Дуже хороші в Романа Анатолійовича. Богдан Корчава. Оцього мені прислав. Ви гляньте, на який красунчик. Он цей стоїть. О, супер. Оце далмацький, це від Тетяни Нагібіної з Житомира, щоб ви знали, в Житомирі теж, у Вінниці, в Тернополі, в нас тут в Рівненський район, 30 кілометрів від мене, в Адамчука Дмитра, теж дуже хороші саджанці. Глянь такі. Я думаю, вони поспіють, це руки такі грязні від цього. Бачите, редиска вся червона, вся. Але я багато не рву, скільки мені треба. Так, виходжу. Бажаю всім доброї ночі, мирної ночі. Це поливала, так і оставила. А гляньте, ну які. Бачите, які був маленькі. Листочки на землі лежали. А тепер дивіться, на другий рік зроблю дві повітряних відводки тут. Це дуже хороший сорт Сарі Апшерон. Вони жовті, жовті, такі жовті, жовті, а всередині як малина. І теж дуже смачні. Оце я сама виростила цього. Он сама виростила цього першеньке відро, бачите? Хазяйка. <laughs> Ну, учуся. Як починаю черенкувати, то з 10 черенків один виходить. Отака я хазяйка. <laughs> Не виходить. От черенкування щось в мене не дуже. Добренько, на добраніч. Всім добра, всім миру, всім достатку, всім здоров'я, всього найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. І я вам буду знімати більше. Іду я цю редисочку зараз буду їсти. Це я тут помила її у цьому, у відрі з водою. От. Зараз дома чистенькою водичкою помию. Вона така аж солодка. Добренько, на цьому все. Пока-пока.